Скласти програму єгипетської прощі непросто. Єгипет – надто велика країна із тисячами святинь і багатющою історією. Та найцінніший тутешній скарб – єгипетські християни. Ще й донині араби називають коптів християн, корінних мешканців Єгипту, синьошиями, прізвисько зневажливе, але й не без поваги. Річ у тім, що свого часу завойовники-мусульмани встановили для християн важку повинність, не знімаючи, носити на грудях важелезні кам'яні чи залізні хрести. І ті носили роками, десятиліттями, віками. Дуже часто синє заливалося криваво-червоним. У країні вічних пірамід християни повною мірою пізнали ціну вічного життя із Христом. Та попри всі випробування вони лишилися напрочуд життєрадісними і щирими. В базарному Єгипті, де практично в усіх сферах життя чітко діє принцип «не обдуриш, не продаси», їхня неконгруентність довкіллю іноді вражає. Якщо на вулиці до вас звертається людина із татуюванням хреста на зап'ясті, можете бути певні, ви не опинитесь ані на парфюмерній фабриці, ані в інституті папірусології, як араби ефемічно називають звичайнісінькі сувенірні лавки. Просто в вашій особі побачили рідну християнську душу і захотіли поспілкуватися. Християни у Єгипті меншина і були такими від часів арабського завоювання сьомого століття. Але народ Божий, попри всі випробування і муки, не розвіявся прахом на історичних перехрестях. І зараз копти аж ніяк не губляться у вісімдесятмільйонній країні, не за рахунок кількості, хоча вона не мала, і обчислюють хто в сім, хто в десять, а хто і в п'ятнадцять мільйонів. І не за рахунок етнографії, адже навіть давньоєгипетська мова у п'ятнадцятому столітті остаточно зникла із повсякденного вжитку, утримавшися лише в Біблії та богослужбових книгах. Та як їй було не зникнути, коли за одне лише неарабське слово відрізали язика? Єгипетські християни зберегли і свято зберігають прабатьківську віру, і то ще від часів святого апостола і евангеліста Марка, першого благовісника Єгипту і основоположника Єгипетської церкви. Ця віра і стала головною ознакою коптської спільноти.
Богословська довідка.
Копти не православні, вони монофізити. Це грецьке слово фіксує той факт, що більшість єгиптян не прийняла ухвал Четвертого Вселенського собору в Малоазійському Халкідоні чотириста п'ятдесят перший рік і відтак не визнає поєднання в Ісусі Христі двох природ – божественної і людської. Коптська церква не самотня в світі, вона догматично споріднена з іншими дохалкідонськими церквами – вірменською, сирійською, ефіопською та малабарською.
Втім, сучасні богослови схиляються до думки, що не догматика, а почуття національної солідарності, протидії зовнішньому насильству стало свого часу головною спонукою у створенні окремої від православних греків структури. Але що цікаво, і будова коптських храмів, і чин богослужінь, і форма особистої побожності, і навіть коптське письмо, дуже схоже на глаголицю, видаються такими рідними, такими близькими.
Християнських храмів у Єгипті тисячі. Та не в усіх церквах лунає молитва. Безліч святинь лежить у руїнах, причому нищили їх не лише дикі в лапках мусульмани, а й культурні теж в лапках археологи. У пошуках давньоєгипетських старожитностей оббивалися безцінні фрески, трощилися ікони та декоративні елементи, які нікому не спадало на думку хоча б змалювати чи сфотографувати. Наприклад, знаменитий Шампольон, який першим розшифрував давньоєгипетські ієрогліфи, жодним словом не обмовився в офіційному звіті про знайдену ним у Фівах чудово збережену церкву п'ятого століття. Нині її вже немає. І все ж збереглося відносно багато, допомогли сухий клімат та безлюдність пустель. А після останніх великих міжконфесійних конфліктів вісімдесятих років минулого століття розпочався відбудовчий період. Та реалії ісламської країни даються взнаки. Для отримання ділянки під будівництво навіть найскромнішої сільської церковці необхідно отримати дозвіл самого президента. Та час і нам особисто завітати до котрогось храму. Тож вирушаємо до Коптського кварталу у Каїрі, де чудові древні церкви зустрічаються на кожному кроці. Найцікавіші – храми Святого Сергія та Варвари. Перше, що впадає у око – незвичність традиційного іконопису. Хоча якраз українцям такий наче дитячий наївний стиль не в новину. Досить пригадати народне ікономалярство Подніпров'я або гуцульські ікони на склі. Друга яскрава ознака храмового оздоблення – вишукані різьблені іконостаси із ебенового дерева, інкрустовані слоновою кісткою та перламутром. Так само оздоблені проповідницькі кафедри. Ці дивовижні витвори коптської естетичної думки свого часу настільки вразили сусідів, ефіопів, що вони запозичили ці іконостаси та кафедри у свої храми практично без змін. Найповніше враження про древнє церковне мистецтво єгипетських християн можна отримати у Коптському музеї в Каїрі. Заходимо до анфілади із двадцяти дев'яти залів. Тут зібрані абсолютно самобутні пам'ятки, що належать переважно до періоду з трьохсотого по тисячні роки. Ікони, фрески, елементи декору, церковне начиння, гобелени та шитво, а також безцінні рукописи із текстами священного писання. Лавки зі спинками – нововведення двадцятого століття, дарунок західних християн. А музичні тарілки та трикутники під час служби – то атрибутика епохи фараонів. Воістину, дух дихає, де хоче. Єгипетська земля – батьківщина монашества. Отці чернецтва, святі Антоній Великий та Павло Фівейський у третьому-четвертому столітті подвизалися у кам'янистій пустелі між Червоним морем та долиною Ніла. Після їхньої кончини поблизу їхніх печер заснували дві обителі, до яких ніколи не заростала паломницька стежина. Та наш шлях сьогодні лежить до інших святинь, на північний захід від столиці, у знамениту пустелю Ваді-Натрун. Тут колись процвітали із півсотні монастирів. Тисячі ченців і послушників в повній ізоляції від зовнішнього світу здобували невимовні духовні скарби, молилися за своїх упосліджених одноплемінників. Нині в долині збереглося лише чотири обителі, в одній з яких має осідок коптський патріарх.
Заходимо до монастиря святого Макарія Великого. Ворота відкривають лише за попередньою домовленістю. За десятиметровими стінами окремий світ, де моляться і працюють ченці, а також діють духовні школи, в яких дітей навчають християнської науки. Назовні більшість споруд тут виглядає досить сучасно, але всередині все дихає духом давнини. А ось і несподівана радість. В одному з храмів відкривають для поклоніння мощі знаменитих подвижників церкви, преподобних Макарія Великого і Макарія Єгипетського. Останній – той самий Макарій, який знайшов у пустелі вибілений тисячоліттями череп і мав із давно померлим чоловіком дивовижну розмову.
Чиї ви сухі кості?
Я був начальником жерців язичницьких, що колись на цьому місці приносили нечестиві жертви.
А чи знаєш ти, нещасний, з ким розмовляєш?
Ти, Авва, Макарій, сповнений Духа Божого, бо коли ти молишся за тих, хто і в пеклі перебуває, вони відчувають полегкість.
Попри всі лихоліття, єгипетські монастирі завжди залишалися твердинями віри і національного духу. А місцевий устрій чернечого життя традиційно відзначається щирістю та безпосередністю. Він чужий зверхньому протиставленню монашої самоти клопотам мирян. Недарма єгиптяни ставляться до монастирів та братій з великим пієтетом. Часто дитину везуть на хрестини за кілька сотень кілометрів від дому, аби прилучити її до Христа у шанованій в родині обителі. А на свята у відомих монастирях збираються сотні тисяч віруючих. Останнім часом високоосвічені ченці, серед яких є письменники, філософи, художники, перетворюють монастирі на справжні оази із сучасними технологіями господарювання на землі, видавництвами, центрами духовного навчання. І це за умови збереження дуже суворого уставу, коли зустріч із рідними буває раз на рік, а вихід у світ взагалі не практикується. У всьому світі люди шукають істину. Схоже, в Єгипті цю істину вже знайшли.